Добрий ранок. Ну що, у нас далі дощі. Кожний день проливний дощ. Помідори масово чорніють. Сьогодні у нас 1 серпня, вівторок. Я приїхав, хочу обробити зараз свої помідори. Того тижня обробляв квадрісом, я показував. Тепер зараз вам покажу, є фітофтора. Я обрізав її, значить, обрізав фітофтору листочки. В суботу ми були, обрізали, в неділю обрізали. Ну, просто на багатьох. Є, справді, є такі сорти, що менше фітофтори, але, бачите, є такі, бачите, вверх зачепило. Є такі, що менше фітофтори, є такі, що більше фітофтори, звичайно, але ще помідори тримаються. От, дивіться, я хочу вам показати. Дивіться, аж вже ми попідпирали трохи, бо вже такі великі, що можуть по це. Жалко такого врожаю помідорів, їх відмовитися від такого врожаю. Там багато пишуть в коментарях, що нічого не буде, що треба дощ зальє, все пропаде. Я з цим не згіден, не збираюся здаватися. Так, дивіться, бачите, є фітофтора. Бачите, по верхах позачеплювали листочки. Дивіться. Так, бачите. Зараз ці всі листки, які зачепила фітофтора, я обріжу і оброблю препаратом від фітофтори. Я показую вам ситуацію, яка справді от у нас так само йдуть дощі. І в неділю йшов дощ, і в понеділок йшов дощ, і ще передають дощі. Я вважаю, що можна справитись з фітофторою. Оброблю зараз хімічним препаратом. Я вважаю, що це кращий варіант, ніж почекати, наприклад, зараз 2 тижні, ніж йти на базар і купити помідори, які непонятно скільки оброблені. Так само у продавців ідуть дощі, і непонятно скільки вони обробляють, скільки, чи вони мають строк очікування. Я витримую строк очікування. Хоч є вже помідори, що вже достигають. От, наприклад, от, трюфель жовтий, бачите, навіть від води тріснув, навіть тут бачив лимонний гігант. От, бачите, це в мене лимонний гігант. От вже починає стинути лимонний гігант. Починають стинути помідорки. Я ці заберу на насіння, але і 14 днів витримаю. Але обробляю цим препаратом, бо всіх от сусідів все масово почорніли помідори. Розказую, що даю. Даю в комплексі.
Отакий даю антистресант Мегафол. Він антистрес рослин в важких кліматичних умовах. Тут є амінокислоти, розчинний азот, органічний вуглець. Це один з найкращих препаратів від антистресу. Щоб зняти стрес рослини, він також робить, розширює оці клітинки, от де рослина сприймає препарати, він розширює оці клітини, що сприймають препарат, і рослина краще засвоює препарат. Так, мегафол. Так, буду давати два аж, це прилипачі, два прилипачі, щоб краще трималося. І буду давати реус. Того тижня я обробляв квадрісом, я вже думав, що ці мої обробки вже завершуються, що вже буде погода, нормально буде погода в нас. Але погода нам каже, що ми будемо ще працювати. Значить, ревус має дві речовини, він системний препарат, входить у речовину і досить непоганий препарат. Рахується один з найкращих препаратів від фітофтори. Тому обробляю ще ревусом. Так, роблю такі обробки. В кого такі самі критичні ситуації, тримайте голову холодної. Що почорніли де, обріжте листя, що де, які плоди погано спортились, викиньте, але потрібно обробити і зберегти помідори, пережити такий цей складний період, щоб мати свій врожай. Бо йти на базар і купляти кроплені дерев'яні помідори, перекроплені непонятно з якою хімією, і травити себе, це теж не варіант. Ще одне. Для тих, хто обробляє борною кислотою, йод, метронідазол. Якщо у вас йдуть масово дощі, то ці обробки не поможуть. Тепер треба хоча б обробити препаратом Квадріс. Квадріс має маленький строк очікування, якщо ви боїтеся хімії, маленький строк очікування, але допоможе вам зберегти помідори, бо борна кислота, йод особливо там по пару капель тих йоду, вони нічого не вирішують. Там треба проведені дослідження, що йоду треба там сотні капель, щоб вплинути на живі ці організми. Але якщо будуть сотні капель йоду, то ви все спалите. І є такі навіть дослідження, що йод угнітає рослини. Далі, метронідазол теж сумнівна. Є одні кажуть, що впливає, другі не впливає, але саме краще обробіть препаратом якийсь, не обов'язково квадріс, є різні препарати, є аналоги, є різні препарати. Обробіть, щоб ви були спокійні, щоб ви могли отримати свій врожай помідорів. Отаке відео. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв без фітофтори. Всім мирного неба.